Доброго дня! Подивіться, будь ласка, ще один спосіб, третій, виконання плісированого шва. Виконайте стібочки чотири на чотири, півхрестики. Дійшовши до краю, зробіть поступлення, яке вже ми знаємо, на дві ниточки тканини, вправо на чотири догори. І тепер нам треба цей ряд стібків косих накрити. А для того, щоб вишивка наша була плісированою, ми кожен раз повинні стати під попередній стібок. І вколювання так само ми робимо чотири на чотири. Під стібочок і наступний рядочок такий самий. Виконання, як бачите, порядочкове, і виворітна сторона будуть прямі вертикальні стібки. Така техніка хороша тим, що вона проста в своєму виконанні.